Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про наступну новину. Було прийнято закон в цілому про те, що сімнадцятирічні призовники в нас можуть за кордоном дистанційно стати на облік. Що передбачає закон, які є винятки і скільки разів можна стати дистанційно на облік. Зараз все розповім в цьому відео, тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто підписаний, залишайтесь, звісно, на каналі. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі новини, одразу там про це коротенько повідомляю. Якщо більш розширена консультація потрібна, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, переходимо до цього закону. Це в нас законопроект дванадцять нуль сімдесят шість, і дев'ятого січня за нього було проголосовано нардепами, і він був прийнятий в цілому як закон. Що ж змінюється у зв'язку з цим законом? Ну, тобто основний посил те, що сімнадцятирічні призовники можуть тепер дистанційно ставати на військовий облік. Чоловіки, які протягом року виповнюються сімнадцять років, які знаходяться за кордоном, зможуть стати на військовий облік через застосунок Резерв плюс. І так, давайте тепер до закону, що ж там передбачено. Відповідно до нового закону, щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на військовий облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Шляхом. І отут от зазначається, перше, проходження електронної ідентифікації та уточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста в порядку, визначеного Кабміном України. Всім нам вже відомо, що цей Резерв Плюс все ж таки, напевно, є цим от, е, кабінетом призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Спочатку не було зрозуміло, чи є він кабінетом, чи ні. Ну, я його особисто вважав лише додатком, тому що е, в кабінеті, як було зазначено в постанові номер п'ятсот шістдесят Кабміну, там можна було подати е, звернення з заявою про оформлення відсрочки. І Резерв Плюс не мав такої функції, але від нещодавна вже є такі функції не до-, не щодо всіх відсрочок, але щодо студентів, осіб з інвалідністю і багатодітних батьків вже вона реалізована, і вже ми розуміємо, що це є, звісно, цей кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Тому перша в нас позиція присвячена тому, що проходження електронної ідентифікації в цьому кабінеті, в цьому Резерві Плюс. І друге питання – особисте прибуття до ер те це ка та ес пе з поданням необхідних документів, перелік яких встановлюється Міністерством оборони України. Тобто варіанта два – через Резерв Плюс або прийти до те це ка і подати відповідну заяву. Чинна норма передбачає, що року протягом січня-березня беруться на облік чоловіки, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років.
Також буде виключене законодавство комісії з питань взяття на військовий облік призовників. Крім того, виключено норму про те, що органи місцевого самоврядування, підприємства, установ, організації, заклади освіти щороку зобов'язані подавати до Т Ц К списки громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників, тобто з них це, з них цей обов'язок знімається. Поважними причинами непроходження електронної ідентифікації, тобто неуточнення своїх персональних даних засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного резервіста та або неприбуття до Р Т Ц К та С П України, точніше громадян України чоловічої статі у період з першого січня до тридцять першого липня, ну тобто є обов'язок це зробити, і поважні причини, якщо ви не зробили це через Резерв Плюс або не прибули, що підтверджені документами відповідних уповноважених державних органів, визнаються. Перша – хвороба громадянина України, ну, звісно, не знаю, як хвороба, знову ж таки, дивлячись, яка хвороба може заважати в Резерв Плюс це зробити. Ну, знову таки, закон передбачає, надає можливість, е, якщо у вас дійсно була така поважна причина, ну, ви можете цим скористатися. Друге – перешкода стихійного лиха. Третє – проживання, перебування на тимчасово окупованій території України або території України, де ведуться бойові дії. Ну, до речі, всі ці підстави схожі щодо підстав, поважних підстав для неприбуття за повісткою від Т Ц К. Інші обставини, що позбавили можливості пройти електронну ідентифікацію та уточнити свої персональні дані засобами електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста або особисто прибути до Р Т Ц К. Знову ж таки, якщо ми бачимо цей текст, ну, аналізуємо, то стати на облік можливо таким чином дистанційно можливо буде лише один раз. Це дуже важливе питання, звертайте увагу. Закон чому? Закон передбачає, що громадяни України, які не стали на військовий облік призовників у період, зазначений в абзаці першому частини третьої цієї статті, тобто щороку з першого січня до тридцять першого липня, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на військовий облік призовників лише після особистого прибуття до Р Т Ц К та С П. Тобто, зрозуміло, да, якщо не стали на облік в цей період, якщо не скористались цією можливістю, якщо, яку наразі дає цей законопроект дванадцять нуль сімдесят шість, ну, скоріш за все, він буде прийнятий, стане скоро законом, підписаний буде, тому я думаю, що ми цими нормами вже можемо користуватись, на них можемо спиратись, так воно і буде відбуватись. Проходження цієї електронної ідентифікації через Резерв Плюс, якщо не скористався, то, будь ласочка, прибувай до Т Ц К. Ну, так в нас каже закон. Тому звертайте увагу, кому потрібно, для кого це актуально. Є знайомі, друзі, перешліть, надішліть це відео, поділіться, нехай подивляться, нехай знають цю інформацію.
Знову ж таки, залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Є ще телеграм-канал, підписуйтесь і на нього. Тут наступні відео, дивіться, вони також там корисні. Там дуже багато інформації наразі змінюється в законодавчому полі, тому відслідковую, намагаюся слідкувати максимально і повідомляти вам через телеграм-канал і, звісно, через YouTube канал більш розширених відео. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.